Звільнення багатодітних батьків, чи повинні всі діти військовослужбовців у такому випадку бути рідними по крові? Вже було багато роз'яснень щодо цього для військових частин, і досить часто до нас звертаються з питаннями військовослужбовці. Вони говорять про те, що, наприклад, вони одружилися, жінка від першого шлюбу має, наприклад, двох дітей, одна дитина спільна. Тобто загалом військовослужбовець виховує трьох дітей, однак двоє з них не рідні по крові. От в такому випадку, чи підлягає він звільненню за сімейними обставинами як багатодітний батько? Відповідь проста: так, підлягає, але для цього треба пройти певну процедуру. Необхідно дослідити питання, чи утримує він дітей, надати відповідні докази. Що може бути доказами? Доказами може бути посвідчення багатодітного батька. Воно досить просто отримується відповідно до постанови номер двісті дев'ять. Родина звертається до управління праці та соцзахисту відповідної ради і отримує посвідчення багатодітного батька, як дружина, так і сам військовослужбовець. Тобто в такому випадку він додає до рапорту посвідчення багатодітного батька, саме посвідчення і відповідний статус підтверджують факт утримання військовослужбовцем дітей. Якщо, наприклад, є ситуація, коли військовослужбовець має трьох дітей, першу дитину від першого свого шлюбу, вона з ним не проживає, і одружився, має спільну дитину з жінкою, і жінка має дитину від першого шлюбу, то в такому випадку треба надати до військової частини документи, що підтверджують, що він утримує дитину свою від першого шлюбу. Тобто це може бути аліментний договір, відповідна заява та довідка, що з нього утримуються аліменти в добровільному порядку, те, що він не має ніяких боргів по аліментах, можливо, з виконавчої служби. Також може надати документи, що підтверджують факт проживання першої дитини з матір'ю та ним, а також свідоцтво про народження спільної дитини. То щодо трьох дітей подає докази утримання. Якщо є відповідні докази, то військовослужбовець може бути звільнений, оскільки він утримує саме трьох дітей. До речі, додатково треба подати рішення суду, що дитина, яка не є спільною з його дружиною, проживає разом з матір'ю. Тобто це докази, що також вона проживає з військовослужбовцем, тобто і В такому випадку е, він підлягає звільненню як багатодітний батько. Ми вже безліч таких ситуацій мали, е, супроводжували ці процеси звільнення або переведення військовослужбовцем за місцем проживання. І на даний час е, це є реалізація прав військовослужбовців, яку наші юристи допомагають, щоб е, ця норма законодавства була дотримана.